А, ми вже в Китаї, типу, да?
Да, зеленку тут поставить, і ми в Китаї.
А.
Далі я вісімнадцять років сидів в майстерні і учився ремонтувати обувь. Я не подставной, потом я...
Я не мафія. Типу. Ах, вот вона, ах от, такого не видно, але чути.
Я даже сердечко, лайк ставив.
А, та-та-та. До речі, хто не в курсі, ми колись з Олексієм купили білети в Китай і почався коронавірус.
Щоб тебе кинуть на триста гривень.
В нарезку в начало видео.
Шанхай, що у нас должно бути?
Іо, Шанхай.
Гуанчжоу, Шанхай, Танчжоу. Не тільки з Китаю, з Європи. Фарба теж з Європи.
А, так, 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 так.
А, людей будемо дурити.
Типу, якісь плавні переходи там люди роблять, чи як взагалі? Чи так, типу, шу, шу, знаєш? Запись? Мотор? Окей. Окей. А, привіт, мене звати Лужецький Назар, я співзасновник компанії DiFreight, і ми продовжуємо нашу рубрику щодо знайомства з нашими клієнтами, з їх досвідом а, і тим, що взагалі відбувається по напрямку доставки вантажів з Китаю в Україну. Тож, якщо ви є нашим клієнтом і ви а, хочете поділитися своїм досвідом, а, ласкаво запрошуємо вас до нас в офіс для запису такого інтерв'ю і підписуйтесь на наш канал. Щастя, здоров'я! Шановні друзі, наші підписники, клієнти, потенційні клієнти, переходимо до нашого інтерв'ю. І сьогодні унікальна можливість познайомитися з дуже гарною людиною, підприємцем, людиною, котра знає про взуття все, знає про те, як за ним доглядати, що робити для того, щоб ваше взуття було, служило вам довго і приносило радість. Олексій, засновник бренду «bashmachnik».
Добрий день.
Олексій сам з Білої Церкви і є постачальником великої лінійки спектру товарів, які необхідні, якщо я правильно розумію, людям, котрі займаються ремонтом взуття або ж, скажімо так, котрі займаються дрібним оптом там, в своєму регіоні.
Для ремонту взуття.
Все правильно сказав?
Ну, да.
Супер, супер, супер. Окей, от е, сьогодні у нас двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року.
двадцять дев'яте.
А, пройшло більше року, як почалась війна. А, скажіть, будь ласка, як у вас зараз, е, як, як ви відреагували на це і як ваш бізнес розвивається, в якому він стані в умовах війни?
Ну, в умовах війни буду відвертим, що ми більше зараз е, зорієнтувались на власне виробництво, виробництво в Україні, тому що це по ціні на кінцевому це вигідніше, ні, важко на українській мові, тому <clears throat> <clears throat> Прошу зарані вибачити, вчу її.
Угу.
Але взагалі дивлюсь на тенденції, що ті залишки, які у нас остались по товару із ще довоєнний час, люди потроху привикають до цін. Тобто спочатку вони якби...
Повирівнюються, вирівнюються.
Да, люди в мозгах, треба людям спочатку мізками привикнути до ціни. Вчора воно стоїло триста гривень, сьогодні воно коштує шістсот, і нічого не змінилось. Заробітки в людей як, ну, залишились тим ж самими, а ціна стала значно дорожча. І спочатку це взагалі я думав, що воно залишиться мені назавжди, але у людей е, міняється. Вже люди привикають і починають купувати продукцію, вже звикають.
Ще таке запитання маю до вас. Скажіть, будь ласка, а чому обрали саме цю нішу, чому саме вирішили займатися цим бізнесом? А, от поділіться, будь ласка, от що стало першочерговими кроками до того, що ви зараз маєте?
Ну, перше, що можу сказати, що мрія – це взагалі колись попасти в Китай. Друге, Китай, як кажуть, Китаю рознь. Якщо е, подивитись на продукцію, зараз у нас у людей міняється менталітет по зроблено в Китаї. Раніше, якщо зроблено в Китаї, значить у людини зразу виникала думка, що це щось е, неякісне, е, що ну, його точно вдома не треба мати. Е, зараз у людей думка міняється. От я всім кажу на прикладі свого телефону. У мене iPhone, він зроблений в Китаї. Крутий телефон. Е, продукція в Китаї залежить тільки від вас. Якщо людина вирішила зайнятися цим бізнесом і вона хоче щось продавати і щось привезти, то та якість продукції, яка воно, ну, яку вона привезе, залежить сугубо від тебе. Якщо ти націлений на довге існування в бізнесі, тобто ти націлений на те, що ти будеш працювати не один рік і до тебе будуть постійно звертатись нові клієнти. Основне, це зразу треба розуміти, що брати якісний продукт в Китаї.
Чи були такі ситуації, коли ну, от, так виходило, що ну, приїжджала не зовсім якісна продукція?
Дійсно, були. Але це залежить від того, який постачальник у вас, наскільки ви важливі як клієнт тій людині, яка з вами працює там.
Mm. Угу.
Якщо, і це не обов'язково можна подумати зразу, що це треба брати на шалені гроші. Ні. Треба знайти в першу чергу з ними спілкування. Я знаю, допустим, да, от Назар, Знає цю людину, Дора, ми вже скільки років, сім з нею, да, працюємо, чи вісім. І ми з нею, вона мені недавно прислала, ми просто спілкуємося, я нічого не замовляв, да, а ми просто спілкуємося, вона мені прислала е, відео, як їхня, її дитина вже танцює, е, пляше, виступає і так далі. І я пам'ятаю перші фотографії, коли ця дитина тільки народилась, мені вона прислала фотографії. І коли була ситуація, коли вони прислали неякість, ну, був, був від неї помилка, неякісний брак, неважливо. Е, було куча вибачень, і плюс до цього всього була компенсація ущерба, вони мені тоді подарили цілу коробку одної штуки, яка компенсувала повністю mm. все. Тому це,
Тобто важливо встановити комунікаційний зв'язок з постачальником.
да, це саме головне. Не, не надо, саме гірше, коли у ну, людини, яка цим займається, будуть просто долари в глазах.
Угу.
Якщо будуть долари в глазах, то вони надовго. Ви будете хотіти, ну, мотивація, що людиною двигає.
Угу. Угу.
Якщо людиною двигає, ну, відносини, да, вони не строяться в один день.
Угу. Угу.
Ну і дійсно, я, мені повезло, да, я ні разу не попав ні на одного шарлатана в Китаї. Хоча в мене не такий то великий там прямо запас, ну
Угу. А скажіть, а скільки ми з вами взагалі працюємо? Просто сім років.
це було так давно.
Я почув цифру сім років.
Це тільки, це так, прям, наверно, мабуть, більше. Років вісім чи дев'ять.
Е, гарний такий термін виходить. І от, ну, відповідно,
Ну, я вас розумію, що хлопчиком, не який він не директор, який бігає просто, е, курточка там така недорога, е, весь такий хопс прибіг, сів в машину, в машині міста мало, пальцями показує, куди їхати. І я говорю, як звати? Назар. Новенький? Він каже, да, новенький. І потім обмінялись номер телефона, і коли, до речі, ну, тоді Назар працював в іншій компанії, і його потенціал, от що мені реально сподобалось, я, я думаю, ви не дасте мені збрехати, Назар, куди б ви не пішли, ви уходите. Він каже, я, все, я буду увольнятися з компанії. Що, що взагалі? Він каже, я буду свою. Ну, говорю, значить, я за вами. І так уже скільки раз произошло? Два рази, да? Тобто, якби є, опять же, я ж говорю, є сугубо Коли між людьми трохи більше, ніж бізнес, чим гроші, чим ще якісь там. Коли, ну, я впевнений в бізнесі, коли людина тобі симпатизує, це важливіше, ніж те, скільки ви разом з нею заробляєте.
Таке ж питання. Таке ж питання. От у вас є товари, які ви там постійно возите, переміщуєте. А яка взагалі от специфіка і реалії саме цього продукту з точки зору, коли ми на нього там додаємо всі витрати, які є? Тобто, чи, чи змінювались ціни, можливо, чи якісь там особливості є щодо там пакування, як воно має бути, наскільки сильно впливає логістика саме на ваш товар з точки зору його собівартості?
Якщо казати про мій товар, да, той, який мені цікавий, да, то на даний час це правда невигідно. Тобто це не буде за счет цін і за счет того, що сама по собі професія ремонт, майстра по ремонту взуття, вона якби в такому вимиранні, я б сказав. Тобто зараз як двадцять третій рік, да, світ технологій, ай ті і так далі. Я вісімнадцять років сидів в майстерні і вчився ремонтувати обувь. Мої діти сидять за комп'ютерами, їм не треба виходити з дому, щоб заробити собі денег. Грошей, тобто. І в цю професію не приходить новий. Я розумію, що коли закінчиться війна, да, треба розглядати нові напрямки і думати, де рухатись далі. Тобто я, для мене є класна така байка про мишей, які сир знайшли. І дві миші знайшли комнату, де куча-куча сиру. І другі миші знайшли комнату, де куча-куча сиру. І вирішили, що це навсегда. Тобто це на всю жизнь, і це на все життя, і ніколи це не закінчиться. Вони будуть ситі, багаті, і все у них буде very good. Пройшов трохи часу, і сиру ставало менше, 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 менше. Розумні миші поняли, що скоро сир закінчиться, і почали шукати нові кімнати, де ще, можливо, є сир. А дурні миші просто жували цей сир, і вони настільки вірили, що він ніколи не закінчиться, що вони просто його повністю з'їли, Ті шукали, їли потрошку і шукали. І знайшли нову кімнату. Ці з'їли, посиділи, вони вірили, що сир должен появитися з ніоткуда, появитися, появитися. Він так і не появився, вони повмирали з голоду. Е, я себе відношу до тих, які, бачучи, що його бізнес вже приходить до якогось завершення, і це нормально, це нічого страшного немає. Е, готовий включити е, мозги, щоб побачити себе десь в іншому.
А з чого ви почнете? Чи буде це товарний бізнес взагалі? Чи якого роду буде ця діяльність?
Ну, зараз я почав діяльність творчу, пишу, да, пишу пісні.
Творчі, так?
Трошки е, є оця пісня, да, коли закінчиться війна. Є, є пі...
То що, вам краску вже не треба вести?
Ні, фарбу треба.
<laughs> Фарбу треба, так?
Але ще, ну, це продовження тої роботи.
Так, так, так.
А, а я говорю про щось нове.
Так, так, так.
Про нове, що я нічого поки не, ну, не придумав. В голову не прийшло, прийде, я вам обов'язково скажу.
От таке ще важливе питання у нас клієнти запитують часто. Е, от я вам задам, як, по суті, той, хто виконує цю функцію, да, забезпечує перевезення саме. Як, на вашу думку, що найважливіше у тій компанії, яка а, пропонує свої послуги і надає їх? На що клієнту потрібно звертати увагу?
Я можу сказати із свого опиту, да, із своєї... Я робив перед, перед тим, як перший раз. Я вибрав е, тоді по критеріям, можна особи?
Якусь компанію.
Да, якусь компанію. І там же ж працювали і ви. Да? Для мене було значно відгуки. Тоді не було е, от такого, як те, що робите ви зараз. Да? Ви робите, ви виходите в медіа, да? Про вас чутно, вас видно в TikTok, ви є в Ютубі, ви є в Facebook, да? В Instagram також є. Ви є скрізь. Е,
У нас просто ще аудиторія є, а аудиторія там, де розуміють українську, і англомовна аудиторія.
ну, це дуже, ну, круто. Чому? Коли людина до мене дзвонить, я вам на своєму примірі, як обрати компанію, яка хоче, якій купить банку клея для взуття? Ну, от як її обрати? Закажи та й купи. Він дзвонить, ви мене кинете, ну банка клея стоїть триста гривень. Да? Ми создали сайт, создали махіну, кинули деньги в рекламу, щоб тебе кинуть на триста гривень.
Так ви збираєтесь кинути?
Ні, ми не збираємося. Ну от сама логіка. Говорю, ви, ми ж не на Оликсі, да?
Ну, зрозуміло.
Тобто ми не навстрітились на базарі. Якщо людині е, дійсно, ну, людина перелякана і вона переживає, що вона заказала товару на сто доларів і її кинуть, то краще їй взагалі не займатися цим.
Тобто я правильно розумію, що ви кажете, що при виборі компанії потрібно звертати, наскільки ця компанія а, медійна.
Медійна, наскільки в неї відгуки, само собою, ну відгуки можна і накачати, е, хоча ми цього не робимо.
Так, так. Ми не качаємо.
Ми, ну, ми теж сто відсотків. У нас їх не так багато, там десь около тисячі, але ми ні одного відгука немає, ну, штучного. Перед тим, як щось робити, прийди в компанію, побалакай, поспілкуйся, узнай, скільки вони працюють, скільки ви на цьому місці вже офіс у вас. У вас теж ж офіс не один рік.
То другий рік, третій вже пішов.
Третій рік, да? Це в умовах війни ви не поміняли. І у вас е, штат сотрудників, людина може приїхати, ну, якби, я не знаю.
Тобто ми зараз звертаємося до здорового глузду.
Перший раз, да, перший раз завжди важко, да, довірити свої кровні, а вдруг кинуть. А другий раз вже наче, наче це все, все життя робив. Я пам'ятаю, як перший раз робив заказ в Китаї, і через AliExpress ми довго думали, два года чи три. Два чи три года.
Думали, чи замовляти, чи не замовляти.
Да, ми взвішували це із категорії, да, страшно, да?
Два роки.
От, коли ти думаєш, кину чи не кину, да? І я перевів туди суму денег до них в Китай. Ми ще з вами не були знайомі. І пишу, ну що? Вона мені відповідає. Денег нет.
Угу.
Как нет? С карточки снялось, все снялось, здесь. Она пишет, денег нет. День день денег нет. Другий день денег нет. П'ятий день денег нет. На сьомий я вже думав, все, я нічого нікому не говорив, думаю, коротше, кинули, значить кинули. Вона на сьомий день пише, спасибо, все прийшло. Поэтому, ну, <clears throat> я не знаю. Я точно, як то кажуть, я не подставной, з ними работаю.
Так кажуть, подставні.
<laughs>
Та-та, я ж...
Ну, виріжете потім, я не знаю.
Я не мафія, тебе, да?
Да, да, да. Я не знаю, треба просто робити. Візьміть на чуть-чуть, на невеличку суму, проявіть. От саме краще, да? От тобі треба щось, ти хочеш построїти щось масштабне, да? Візьміть чуть-чуть. І в мелочах людина покаже, наскільки вона, їй можна довіряти. Можна потрошку, потрошку, потрошку. Начати з одного контейнера, потім два, три, десять пароходів.
Чи є ще якісь моменти, крім здорового глузду і аналізу потенційної людини про те, наскільки ця компанія взагалі, скажімо так, статично працює, Ну і також той фактор, що треба брати перший раз мало. Як бути взагалі з довірою, з відповідальністю, з домовленостями? Як правильно оформлювати домовленості з перевізником?
Це особисте. Я, я впевнений, якщо я вам зараз, як я задам вопрос, у вас з усіма клієнтами все однаково?
Та як ви вважаєте просто?
Все як по шаблону?
Ні, ну тут же ж питання в тому, що ми клієнтоорієнтована компанія і...
Є ж і клієнт, є ж, ну, є ж і клієнти, які можуть вам вирвати мозг так, що ви скажете, не треба мені цього клієнта.
Так.
Не хочу, йдіть десь, хай вам хтось другий привезе. Хіба такого ні разу клієнту не було?
Ну, а, ні, такого ніхто ніколи в компанії DiFreight не говорив, а якщо в інших компаніях таке хтось говорить, то ми ласкаво просимо цих клієнтів до нас.
Я понял. Ну, просто можуть бути різні клієнти. Бо є, допустимо, в моїй роботі бувало таке, що я казав людям, я вам не надо.
Угу. Відмовляєте в обслуговуванні, правильно?
Да, буває.
Ні, такі речі інколи коректно, коли а, людина втрачає самоконтроль, а починає там ображати когось, от, там з моїх колег. Ну, в такому випадку так, то є коректно, тому що ти захищаєшся людей в тому числі.
Ми всі цивілізовані люди. Відношення, відношення з клієнтами – це складна штука, і мені дуже важко про ваш бізнес судити, да? Як вам це робити. Я можу стільки сказати із свого. Ми привезли, я з вами познайомився, мені хватило, наверно, скільки, півгодини часу спілкування з вами, щоб ми вже на протязі не одного року працювали. Ну, півгодини мені хватило, щоб зрозуміти, що ви за людина. Якщо комусь це треба більше, це, ну, це його право і, і проблема. І я не жалію, саме головне, на протязі цього всього часу ви мене ні разу не підвели. Е, у нас не було ніяких питань, е, у нас не було, ми ні разу друг друга не посилали, правильно? Ні разу не було таке вау. Були, ну, не було ж скандалу.
Я, ну так, так, ну добре, добре.
Скандалу вже ж не було.
Не було.
Ну, тут в чому проблема?
Скажіть тоді, будь ласка, таке запитання. Ми враховуємо те, що ви не підставной. <laughs> Чому, чому клієнтам потенційним варто замовити доставку саме в нас? Як ви вважаєте? Чисто з вашого досвіду роботи саме от з нами.
Ну, основна е, причина, е, чого я, допустим, да, людина робить це перший раз.
Ви, до речі, досить пряма людина, да. Тому так, так, слухаю.
Людина робить це перший раз, да?
Так.
Не та, яка вже в сто років возить, а якщо перша, то яку камеру дивиться?
Неважливо, або перший, або той, який вже...
Ту скажу.
Якщо ви перший раз е, вирішили привезти щось з Китаю, і це не AliExpress, чехол для телефона, щось крупніше, да, то вам сто відсотків тут це привезуть. Це от, от привезуть його, доставлять, позвонять, скажуть, на який склад, чи привезуть під дом, чи десь, якщо ви в Києві, вам привезуть. Ну, вам дійсно це доставку всю зроблять. І, мабуть, можна розсусолювати, говорити куча всяких дифірамб, але це, ну, раді чого ви звертаєтесь в таку компанію? Щоб отримати надійно в повній кількості свій груз, товар чи що інше. Вам його сто відсотків привезуть. Все. Якщо ви вже двадцять років возите з Китаю і шукаєте щось краще, тоді спробуйте. Я думаю, що Назар вам дасть ті умови, які вас зацікавлять, і ви залишитесь в цій компанії. Ну, я так не можу відповідати за все, тому це вже далі.
До другої категорії, знаєте, у нас є така історія, коли ми пропонуємо свої послуги якомусь клієнту, він каже, так у мене вже є компанія, з якою я працюю. Ми кажемо, так майже всі клієнти нам теж таке колись казали.
Отож. Ну, це, це ж конкуренція, да? Це, вона, в люб... якщо нема конкуренції, значить нема росту.
Так, так. Це стимулює нас бути кращими. Окей. До речі, хто не знає, у Олексія є канал про взуття, про догляд за взуттям в рамках його магазину.
Ну, там багато... Я, я його вів на російській мові.
Так.
І вчився, цю любу справу треба що вивчити.
Так.
Краще розкажіть про Б М П, ото канал.
Тоді підписуйтесь на наш канал.
Окей. І, ну, само собою.
Лайк, обов'язково лайк. Я думав завжди, що це лайк і це фонарь. Ні, він не фонарь. Люди дійсно роблять гарну справу, а лайк – це допомога, щоб цей ролик побачила ще якась людина. Можливо, вам і не треба щось привезти з Китаю, да? А йому треба, щоб ви потім купили те, що він привезе.
І продали, і заробили гроші.
Да, отак.
Супер, то, ну, будемо завершити наше інтерв'ю.
І все, так мало, я думав, хоча б години три.
Година три.
Да.
Ну, тут... <laughs> Дякую вам, що ви до нас завітали.
Навзаєм.
Дякую за ваш зворотній зв'язок. За... Сподіваюся, що та інформація, яку ви озвучили, є корисним.
До речі, до речі, а чому не сказали про те, що не тільки з Китаю, з Європи.
Так?
Фарба та з Європи.
А, так, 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 так.
Ага, людей будемо дурити. Фарба та з Європи. Т Р Ж, оце
Так, ми, ми також доставляємо а, для Олексія вантаж з Європи в Україну. Так, є такий досвід.
Іспанія. Сонячна Іспанія.
Барселона.
Барселона.
Окей. Підписуйтесь на наш канал, поширте це відео, ставте лайки, задавайте ваші запитання в коментарях. І мої, і Олексія найкраще побажання до вас, і нехай все буде добре.
Україна переможе.
Точка. Супер. Ні, ну нормально, нормально. Я, до речі, це моє перше інтерв'ю. Це моє перше інтерв'ю.
Да?
Взагалі перше інтерв'ю.
Ні, ну то ж я брала тоді у вас інтерв'ю.
А, ви брали мене інтерв'ю?
Я ж тоді дала, пам'ятаєте, в офіс?
А, точно, коли я сказав, каже політика, да? Да.
Надо буде ще.
Да, да, да. До речі, це відео залетіло.
Українська нормально?
В мене?
Точно? А ну скажи політика.
Політика.
Все супер.